Пане Чех, якщо можна, вам буде перше запитання. Ви як людина, яка не лише в українській політиці і політикумі розуміється, а й в тому числі глибоко у польських питаннях і європейських. Ми чули не одну заяву з боку польських політиків. Це і Сікорський, який казав, що там поки що поляки не готові надсилати військових на територію нашої держави. Зрештою, Туск був у тій делегації, яка в суботу виставляла ультиматуми Путіну, на які він, бачите, як зреагував. Сказав: давайте зберемося 15 травня в Стамбулі і продовжимо перемовини. Хоча ультиматум український, європейський полягав дещо в іншому. Спочатку всеосяжне припинення вогню, а потім перемовини. Окей, Трамп сказав, ми погодились, приїхали в Стамбул. Сьогодні за великим рахунком цілий день просиділи. Завтра будуть перемовини. Нарешті є наша делегація, вона чисельна, але а вірять в Європі і в Польщі, що якимось чином, крім як військовою силою, можна утихомирити Путіна?
Ну, залежно хто, але загалом так. Втихомирити Путіна можна двома способами, які треба застосовувати водночас. Тобто посилені санкції, це так звані вторинні санкції, яких проєкт написав американський сенатор Ліндсі Грейм, якого підтримали 70 сенаторів, яка на столі. А головне там є накладення 500% мита, умовно так, або покарання на ті країни, які торгують російською нафтою. Це такий ключовий момент, тобто, що ціна російської нафти зростає, не там будуть рахувати їх на 50 чи там 52 долари за барель, але зростається до 250. Знайдіть мені таку країну, яка б за таку ціну буде нафту купляти російську, навіть яка йде тіньовим шляхом і так далі. Тобто, напевно, тобто цього не буде, так? І ці санкції лежать на столі. Французькі міністри, європейські міністри закордонних справ сказали, що з Рубіо вже, по суті, погодили цей пакет санкцій. І тільки один ключовий момент в цьому всьому. Якщо побачимо, що Росія не готова до перемовин. Я так розумію цілу ситуацію, насправді, що нас так взяли на то 15, зробили нам театр величезний, приїде, не приїде. Президент Зеленський сказав, я особисто приїду, поламав сценарій Путіну, що він, може, і був би присутній на цьому, якби Трамп приїхав, вдвох тоді би сиділи, українська делегація, і тоді можна було про щось там говорити. Зеленський з'явився, 15-го нічого не буде. Тоді ми почули Що ж Рубіо з Віткофом прилетять 16-го, Трамп не виключив, що так само приїде 16-го. Тобто відбувається насправді великий спектакль, але він приурочений до однієї тільки події. Європа готова запроваджувати санкції, запровадила санкції Великобританія, на столі лежать в Сенаті, лежить законопроект про накладення американських санкцій, але рішення є за однією людиною, тобто Трампом, президентом Дональдом Трампом, щоб він вийшов з траєкторії думання про це, як врятувати Росію і окремо взятого Путіна, натомість як врятувати мир в Україні, як завершити цю війну, щоб мир був на справедливих умовах. Він цей момент, ну, від себе намагається відсунути якомога подалі і не прийняти цього рішення. Йому з якихось там причин сама думка про це, що він може скривдити Путіна, де здається ж такою страшною, що він цього рішення просто не приймає, хоч здавалося, що вже всі передумови зроблені. Сьогодні, зрештою, британський прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що єдиною людиною, яка стоїть на перешкоді миру в Україні і завершення війни, є Путін. Це заява сьогодні британського прем'єр-міністра.
Нічого нового.
Декілька ремарок щодо Трампа. Я так випрацював для себе таку формулу. Коли він заявив, що я наведу чи встановлю, чи вирішу, завершу війну в Україні за 24 години, коли вже він вже став президентом, кожні 24 години, які віддаляли нас від 24 годин, 24 годин, де він не запровадив цього миру, означали, що Господь нам оцей день дарував. Тому що мир за 24 години означав би, що він нас з Росією примусив до капітуляції, так як, зрештою, в певних моментах було. Тепер натомість, коли вже це сталося, коли Трамп, нова адміністрація виклали свої плани, бо вони вже виклали всі свої плани, як вони хотіли запровадити цей мир, де юре визнавати Крим і так далі, то це вже все було. І кожен день, який пришвидшує оці ескалації, ці спектаклі, весь цей цирк, який відбувається, коли воно йде по наростаючи, тим краще сьогодні, насправді для нас, бо краще жахливий кінець, як жах без кінця. Тобто, насправді, сьогодні нехай Путін зустрічається з Трампом вдвох. Колись був би це на початку був би це страшний сценарій. На початку каденції другої Трампа. Він би продав всіх, і Європу продав би, всіх продав би.
Путін би йому сказав: "Слухай, Сибір необнятая, давай поділимося, цей Nord Stream 2 відновляємо, все і так далі. Європейці на колінах будуть, все буде добре". Трамп би сказав: "Володя, ти мій, ти коханий, ми друзі, ми друзі найкращі і так далі". Так було, могли би все зробити. Сьогодні що, до чого може схилити насправді Путін, що може отримати Путін від Трампа в справі України? Що? Нічого. Щодо завтрашнього, тобто цей насправді зараз оці найстрашніші сценарії, то абсолютно правий Тарас. Що це сьогодні нехай зустрічаються, нехай розкажуть, нехай вийдуть і так далі.
Хай поговорять один на
Хай поговорять один на один, вийдуть, щось скажуть світові.
Так.
Хай це скажуть. Вже це перше. Друге, що є надзвичайно важливе в цьому всьому, на жаль, вживається дуже сильне слово "мир". Для українців це слово святе. Бо кожен хоче миру. Бо ця війна вже триває більше 12 років, чи 12 рік. Жертви і все, горе, і на тому люди хочуть, втомилися. Ну, більше одної третьої незалежності України – це війна. Ну, це Так подумати, це страшна ситуація, насправді.
До речі.
Ну, так говориться, там, знаєте, ну, 12-й рік, мільйони біженців, завішених в повітрі, так, вертатися, не вертати, дітей, сотні тисяч дітей. І так далі. Тобто страждання народу українського величезні. І мир, тим, мир, Франциск, папа, покійний, перепрошую, покійно погано, він говорив мир. Примирення, мир і так далі. Вживав страшного слова. Ніколи не приїхав до країни, яку напали і агресія проти почалася. Тепер Трамп грає тим словом мир. Чи він грає справу мир, щоб запровадити в Україні справедливий мир? Ні. Йому це в галочку засвітити, чи там хоче мати премію миру, чи не хоче премію миру мати і так далі. Це не важно. Але він грає цим найсокровеннішими почуттями кожної людини і кожної нації насправді. А тепер третє, і що є головне, щоб ми зійшли, ну, завтра нічого не буде, бо насправді єдине, що цікавить зараз європейців і американців, в викладі Рубіо, бо не Трамп, але Рубіо. Викладі Рубіо це є, чи можливе є перемир'я в Україні як передумова мирних переговорів. Бо на цьому європейці і адміністрація Рубіо, чи цю гілку адміністрації Трампа, яку представляє Рубіо, вони на цьому зійшлися. І тепер, чи Україна залишиться сама, якби навіть там пробували домовитися американці з русскими, чи не залишиться? Не залишиться. Чи Україні буде допомагатися фінансово? Буде допомагатися. В військовому плані менше, як без Америки, але з Америкою набагато краще. Чи в Україні будуть друзі, які Можуть, наприклад, так як Макрон сказав, пам'ятаєте, в лютому 24-го року, коли буде погано з фронтом в Україні, я готовий надіслати свої війська. Лютий 24-го року. Я не сумніваюся в тому, що французькі війська чи британські війська будуть в Україні. Якби прийшло до не тільки такого, що вони будуть тут стабілізаційними силами, а будуть так само більше заангажовані в те, щоб Україна встояла. Бо це справда, так як ви абсолютно правильно сказали. Сьогодні жахом для європейців є те, що Україна впаде. Це жах, бо зрозуміло, що тоді вже орда російська йде до Європи, і це відбувається на другий день. Так, як мало бути після 20, 24 лютого Україна паде, і тоді і прибалтійські країни отак ідуть, з маршу, чи до Калінінградської області. І я завершую думку. Тобто ситуація така: від мирних так званих переговорів не залежить мир в Україні, залежить тільки одна ситуація. Чи в кінці Америка прийме рішення запровадити додаткові санкції проти Росії і постачати максимум озброєння Україні.
В кінці цього етапу, в кінці цього етапу.
От це рішення, яке є. Ні.
Вже зараз.
Вже завтра?
Завтра, післязавтра, через 2-3 дні.
Ага.
Оце залежить від цього.
Угу. Угу.
Чим швидше, тим краще.
А я хочу.
Вадим Пристайко є з нами.
Я дуже коротко хочу, знаєте, підвести риску.
Угу.
Дуже, на мій погляд, важливі слова пан Мирослав сказав Чех. Ну, можливо, знаєте, враховуючи, що ви на дві країни живете, воно важливо бачиться здалеку, так? Що насправді 11 років повномасштабного
Війни.
чи війна з 14-го року, повномасштабне вторгнення з 22-го року.
Війни.
11 років з 34 років незалежності України, і це, вочевидь, найтрагічніша доля для європейської держави. Ми рідко про це говоримо, але ми зараз розуміємо, що, можливо, через там роки про це будуть говорити, що жодна європейська держава не мала такої трагічної долі, як Україна.
Це не зимова війна Фінляндії. Бо то так порівнюється, там 3
Там 3 місяці.
Так.
місяці.